Видно наш третій мікрорайон. Цей мікрорайон дуже часто перебуває під обстрілами. В цьому будинку мешкає дві родини на весь будинок. Був прильот, прилетіло в стояк.
Ми направо, так?
Розбило, да. На більшої своїй часті всі вікна забиті, бо скла немає. В будинку в цьому під'їзді хтось ще мешкає?
Нікого немає.
Ви самі залишились, да?
Я сама того.
А, ми двері хотіли відчинити.
Я хотіла вже на квартиру йти, сказати по правді. Це дом бойовий. Це одним вам тільки сказати, ну, що він під бойовими дійствами. Та ви знаєте.
Звичайно. Як давно ви живете тут, в Степногірську?
Степногірську?
Як давно, да.
І з 89-го року я живу. Це чоловік тут робив, заробив дві квартири. І нам дали дві квартири, трьохкомнатну, двохкомнатну.
Часто обстрілюють місто?
Дуже часто. Кожний день почти. Із самольотів то ці машину спалили прольотом.
Ага, влучили.
Чоловік того на четвертому етажу жив її, на п'ятий етаж упало, над ним розірвалося, ну то ж вже в його серце і все, і чоловік помер. Та й густо вони перебивають світ, що вони з людей хочуть, я не розумію.
Що ракета на сусідній дом, да, прилітала?
Да.
Да.
Та багато, вони ж багато квартир вже розбили, людей повбивали. І прислухаємося, як вони заправляють. Ми чуємо, як от ті
Ну, я помітила, що місцеві мешканці завжди прислухаються. Вони слухають, коли вихід.
Ми не вірили. Ми не вірили, що Росія могла напасти на Україну.
Наразі у Степногірську проживає близько 900 людей, це приблизна їх кількість. Ситуація з обстрілами тільки з кожним днем погіршується. Ми продовжуємо їздити кожного дня, аби допомогти цим людям
Сьогодні у нами була проведена евакуація особи похилого віку, жіночка, яка одинока, мешкає в СМТ Степногірськ. Влітку було влучення в їхнє подвір'я, згоріло ангар, гараж, було пошкоджено будинок, бабуся також отримала травмування, наша Тетяна Петрівна. Після цього вона виїжджала, але згодом повернулася додому, каже, що тягне додому до рідних стін. Так як ситуація залишається стабільно напруженою, продовжуються обстріли, то жінка знову звернулася до нас з проханням не тільки її евакуювати, а влаштувати, тобто знайти їй житло. Ми з радістю їй допомогли. А як ми бачили, вона була дуже рада, що буде жити в спокійній обстановці. Так, тримайтесь.
Спасибо дуже велике вам.
Все, все добре, все добре.
Тримайтесь.
Да.
Всіх благ вам.